Доброго дня! Сьогодні тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. І почитавши ваші коментарі та відгуки, я повернувся. Не знаю, чим це було викликано. Можливо, був такий емоційний стан, що я не бачив доцільності функціонування свого каналу. Але дійсно велика частина користувачів та відвідувачів цього каналу висловлювали численні побажання про те, щоб я проводив відповідну роботу. Сьогодні я розливаю Лівадійський чорний, і зараз коротко про нього. Це десертний варіант. У мене таких вісім ємностей по десять з половиною літра. Чесно кажучи, я ще не знаю, що він себе представляє, це Лівадійський чорний. Очікую, що це буде стандартний отриманий варіант з року в рік. Зараз побачу. Зараз я виконую невеликий відбір і сам для себе зроблю висновок, поки пляшка стікає, і коротко про технологію. Ну, значить, насиченість антоціанами бачу не така, як колишні роки. Це було викликано тим, що е, колишня минула осінь е, була холодною. Взагалі протягом вегетації е, сума активних температур е, була недостатньо вдалою. От. Але ну, бачимо, що певна кількість антоціанів є, вино не повністю темне, як було завжди. Ну і коротко про саму технологію. Зняв урожай я чотирнадцятого жовтня, тягнув е, з ним до останнього. Було знято сто сорок дев'ять і шість десятих кілограма. Одразу виконав дроблення із гребновідділенням е, з сульфітацією перерахунку на чисту сірку нуль цілих п'ять десятих грама на десять кілограмів. Ну, я використовував рідку сірку один цілих дві десятих мілілітра на десять кілограмів матеріалу. Значить, зайшло сто сорок дев'ять і шість у бункер дробілки. Після дроблення отримано сто сорок чотири і вісім десятих кілограма мезги. Тобто маса гребенів всього становила нуль цілих вісім десятих кілограма. Значить, було, ця кількість матеріалу була розділена на три рівних частини по сорок вісім і двісті вісімдесят тисячних кілограма, поміщено у харчовій ємності.
І одразу був внесений фермент Enartizym Color Plus, це аналог Lalzym E X V, з розрахунку три грама на один грам. Це фермент для створення, для холодної мацерації червоних ягід, ягід, вивільнення антоціанів, там, ароматичної частини. Зразу ж був проведені заходи до охолодження матеріалу, поміщені пляшки з льодом у кожну з цих трьох ємностей, та ці ємності були поміщені у холодне середовище з температурою шість градусів Цельсія. Тобто з чотирнадцятого числа це все відбулося дроблення, і аж двадцятого жовтня через шість діб я виконав пресування. Тобто холодна мацерація відбувалася протягом шести діб. Після пресування маса сусла складала сто двадцять і сімдесят дев'ять сотих кілограма. Був поміщений фермент Enartizym тисячу С, це для відстоювання сусла. І через і цей матеріал був поміщений у скляний посуд двадцятидвохлітровій бутлі, цих бутлі було п'ять штук. І також був, ці ємності для осаджування були поміщені в холодне середовище. Через дві доби сок був знятий з осаду, і, власне, маса матеріалу, яка вже зайшла на, на переробку, складала дев'яносто три і вісімдесят шість сотих кілограма. Густина становила одна ціла нуль дев'яносто чотири і п'ять, тобто в переводі на цукристість вона складала двадцять дві цілих чотири десятих відсотка цукру. P H становив три сорок сім. Тобто, якщо перевести, враховуючи масу і густину в об'єм, то об'єм становив вісімдесят п'ять цілих сімсот п'ятдесят шість тисячних літра. Це, власне, ті вихідні дані, які було дуже точно бажано встановити. Після розрахунку було на меті отримати вино шістнадцять на дев'ять, шістнадцять спирту, дев'ять цукру залишкового. Було внесено чотири відсотки спирту від кількості матеріалу. І обрахована взагалі потрібна кількість внесеного спирту, вона складала сто п'ять і шість десятих мілілітра на один літр. Ну і ця частина е, спирту, вона, яка була ще не внесена, вона була внесена за е, вісім послідуючих разів. Були використовані Активні сухі дріжджі кью ай двадцять три. От. Ну і, власне, двадцять другого десятого були внесені чиста культура дріжджів, і процес ферментації та освітлення закінчився шостого дванадцятого. Візуально ознак бродіння вже не відбувалося. Вже до цього часу була давно внесена остання доза спирту. Ферментація хоч і квола, але відбувалася, і після наброду шістнадцять, що гарантувало нам чисту культуру дріжджів, вино повністю закінчило процес ферментації та почало освітлятися. І аж шостого дванадцятого я зняв його з осаду, та через деякий час, там, через пару тижнів, я заніс його в будинок. Тобто до цього часу, з шостого грудня дві тисячі двадцять другого року, будь-яких операцій із цим вином не проводилося. Виконувався його процес певної, ну, мадеризації, можна так з натяжкою сказати. Знаходилося воно просто в теплому середовищі. Десь є про це відео невелике. І, власне, зараз я його розділю по пляшках. Тут можна спостерігати, що як такого осаду тут і немає. От, вино повністю прозоре, немає якихось ознак мутності. Стосовно антоціанів, да, я б вважав, що дивіться, в попередні роки, по-перше, в мене холодна мацерація відбувалася із перемішуванням щодобового, ну, але цього врожаю внаслідок того, що був такий робочий графік, в мене не було можливості бути присутнім під час холодної мацерації біля матеріалу, і жодних маніпуляцій із матеріалом при холодній мацерації я не проводив. Тому в мене є така думка, що якби перемішування матеріалу здійснювалося, то, можливо, кількість антоціанів було більше, вино було б дещо червоніше. Ну і безпосередньо аромат. Дійсно, він сортовий. З року в рік він повторює, ну, я б сказав би, не відрізняється нічим від того, до чого я звик.
Смак також стандартний, завжди гранат, вишня, якісь лісові трави. Ну, так словом, лівадійський є лівадійський. Дуже е, складно його зіпсувати при дотриманні, не знаю, видно дорожки. І це яке густе, плотне вино. Власне, по лівадійському все. Така технологія була виконана. Ну і, власне, той осад, який є, дивіться, ось при нахиленні бутля, е, як такого осаду дуже мало, та він буквально міліметровий. От, е, зазначу, що це друге зняття з осаду, вірніше третє, враховуючи підготовку матеріалу. Перший, перше зняття – це коли відстоювався сік до ферментації, і велика частина отих, отої муті, м'ясистих речовин, вони не використовувалися при виноробстві. Власне, на виноробство зайшов чистий сік і, ну, відповідно, по білій технології. Це, я думаю, вже зрозуміло. Друге зняття з осаду це було у грудні місяці. Це перше і основне зняття з осаду самого вже готового вина. І, власне, цей осад вже після розливання. Чому біла технологія? Ну, у мене є таке ну, внутрішнє переконання, що такі складні форми, як Гурзуфський рожевий, там, Лівадійський чорний, це ті темні виногради, які у своїй формулі мають таку досить довгу, довгий ланцюжок свого створення, то відповідно у їхніх складових є ті гени тих виноградів, які можуть давати так звані гібридні тона, то, виходячи з цього, вініфікацію цих вин я виконую лише за білою технологією, але з попередньою, попередньою підготовкою матеріалу, тобто не береться мезга, береться сусло до роботи, і сусло не просто собі, що після пресування, а обов'язково після ретельного його відстоювання з відповідними ферментами. Ну і, власне, завершення роботи.
Надівання ковпачків. Ось що з цього вийшло у нас. Е, значить, Лівадійський чорний я також і вініфікував у цьому році у вигляді сухого вина. Також дуже сподобалося. Е, отримано е, також мускатний присмак. Взагалі Лівадійський славиться своїм мускатом. Так от, в сухому варіанті він також присутній. Е, його я виконував у тільки десять літрів, половину вже випили. Дружині дуже подобається. Як на мене, танінності, звичайно, порівняно з тим самим Мерло, мала кількість, але, ну, в межах допустимого. Таніни є, їх дуже мало, але компенсується відсутність таніни, танінів таким мускатом, який дійсно у сухому вигляді присутній. Мускат присутній у десертних, взагалі його багато. Він дійсно мускатний, такий благородний мускат, який, ну, можна назвати слово, не приїдається. Тобто він не зайвий у вині і постійне, ну, відносно постійне, постійне споживання цих мускатних вин, вони, в принципі, ну, не можна сказати, що ну, надоїдає цей присмак мускатів. Ну, якщо брати ті самі мускатні виногради, то порівнюючи ну, споживання мускатних виноградів десертного направлення і не мускатів. Скажімо, беремо той самий Гурман ранній, так, і Аркадію. От, так, на мою думку, Гурман ранній дуже смачний виноград, він смачніший за Аркадію, але кількість, як на мене, його споживання, воно, ну, менше, ніж та сама Аркадія, тому що Аркадію можна з'їсти багато, Гурман ранній, скажімо, в два рази менше. Все, вже на цьому все. Дякую за увагу. До наступних відео.